Так, рухаючись по променаду, насолоджуючись видом на море, ми потрапляємо на територію готеля Джаз Самая. Це зайняло буквально 1,5 хвилини, і ми вже на території Джаз Самая. Це наступний готель. До речі, це самий дорогий готель комплексу, адже саме в цьому готелі знаходиться понтон, з якого можна насолоджуватись кораловим рифом. Сказати чесно, кораловий риф середній. Дуже багато сірого рифу, є деякі вкраплення кольорового, але їх реально дуже небагато. Риб також не побачив дуже багато, хоча <laughs> вчора було дуже багато медуз, я таке перший раз бачу, але вони безпечні, тобто можна прям в них плавати, нема ніяких проблем. Так, зараз показую Джаз Сомая. Це територія, бачите, територія кожного готелю, вона невелика. Але в комплексі, якщо ми говоримо про 5 готелів, ми отримуємо один із найбільших, скажімо, готелей по території в Марса-Алам. Тому що фактично тут все загальне. Можна прийти, користуватись басейном. Бачите, тут також є аквапарк, маленький аквапарк для самих маленьких діток, щоб ви нікуди не виходили. Там є дитячий клуб. Єдине, відразу скажу, що я не рекомендую переплачувати за Джаз Сомая, адже харчування тут простіше, воно непогане. Також були морепродукти, також непоганий вибір по фруктам, але воно реально простіше, ніж Джаз Марая. А з Джаз Марая всього 3 хвилини, ну максимум 4, і ви будете на понтоні готеля Джаз Самая. Зараз я його покажу.